1653 рік був багатим на події. В Англії Олівер Кромвель розігнав довгий парламент і встановив свою диктатуру. У Франції завершилася епоха Фронди. У Швейцарії відбулося повстання селян. В Московії розпочався церковний розкол. А що ж в цей час відбувалося в Україні? В розпалі була Хмельниччина, і події цього року мали визначальний вплив на подальшу історію України. Проте і в шкільному курсі, і в університетських програмах, і навіть в окремих працях з історії цей рік чомусь випадає. З одного боку, це пояснюється тим, що наступний 1654 рік був штучно розпіарений в СССР через укладення козацько-московського договору. Але саме з 1653 року починається той період Хмельниччини, на якому і досі історики чомусь не акцентують увагу. З подій 1653-1657 років згадують лише березневі статті 1654 року, ну і ще трохи згадують про Віленське перемир'я 1656 року. Але саме в цей період, навіть попри угоду з Москвою, військо Запорозьке було фактично незалежною державою і вело самостійну зовнішню політику. Ба більше, задовго до першого поділу Речі Посполитої воно домовилося зі Швецією і Трансильванією про її поділ. А скільки в цей період було битв, про які зараз майже ніхто не згадує. Монастирище, Яси, Тирговіште, Жванець, Сучава, Охматів, Городок, Озерна, взяття козаками Кракова і Варшави. І водночас саме в цей період визрівали ті процеси, які привели до внутрішньої кризи козацької держави в епоху так званої руїни. 1653 рік був одним з переломних моментів нашої історії. Саме тоді з двох варіантів зовнішнього союзника Богдан Хмельницький обрав Москву, але все могло бути зовсім інакше. На початку 1653 року перспектива козацько-московського союзу все ще виглядала фантастикою. Про відносини Хмельницького з Москвою я зроблю окреме відео. Сьогодні лише зазначу основні моменти. У 1648-1649 роках головним завданням Хмельницького на цьому напрямку було недопущення вступу Московії у війну на боці Речі Посполитої. Попри давню ворожнечу, Варшава постійно бомбардувала Москву проханнями допомогти знищити військо Запорозьке. Московити ще не оговталися від поразки у Смоленській війні, і тому вони розумно вичікували, хто переможе у цій війні, щоб потім підтримати переможця. На додачу самій Московії були серйозні внутрішні проблеми. Соляний бунт у Москві, повстання у Новгороді і Пскові, укладення соборного уложення і закріпачення селян.
Щоб перестрахуватися, Хмельницький налагодив з Москвою відносини. Регулярно відправляв туди своїх послів і просив царя про допомогу. Московити дуже багато обіцяли, але військової допомоги не надавали. Зате вони заробляли гроші, продавали у виснажену війною Україну харчі і боєприпаси. Разом з цим єрусалимський патріарх Паїсій у 1649 році схиляв Хмельницького до думки про необхідність союзу з православною Москвою. Московити теж не дрімали і змогли створити у козацькій верхівці своє лобі, яке активно просувало ідеї царської протекції. В липні 1651 року Москва досягла свого найбільшого успіху. Генеральний писар Іван Виговський добровільно став її агентом. За гроші і соболині шкури він передавав московитам усю дипломатичну переписку гетьмана та регулярно повідомляв їм про його плани. Виговський був безпринципним кар'єристом і жадібною до грошей людиною. Тому не дивно, що незабаром він ще й став служити також і Речі Посполитій. І цей огидний зрадник в Україні є одним із національних героїв. І все це через Конотопську битву 1659 року. Хоча це був лише один епізод в його біографії. І при цьому ніхто абсолютно не згадує про реального героя подій під Конотопом, а саме про полковника Гуляницького, який 3 місяці сковував своїми героїчними діями московську армію в районі Конотопа, і саме завдяки цьому в значній мірі та перемога і була досягнута. Але ні про Гуляницького в нас ніхто не згадує. Зате в честь Виговського і вулиці називають, навіть бригада в ЗСУ є названа. Якби не жадібність і бажання створити власну диктатуру, то навряд чи Виговський посварився би зі своїми московськими кураторами. Але це зовсім інша історія, ми її обов'язково колись розглянемо. Після 1651 року Хмельницький розглядав Москву як останній з варіантів протекції. Хоча після Батозької перемоги військо Запорозьке стало незалежним, швидко стало зрозуміло, що без потужної зовнішньої підтримки йому не вдасться перемогти могутню Річ Посполиту. Звісно, що це чудово розуміли і у Варшаві. Тому вже у вересні 1652 року Ян Казимир відправив у Чигирин своє посольство, щоб спробувати досягти миру та уникнути втручання у конфлікт когось з великих держав. Посольство закінчилося провалом. Річ Посполита була готова відновити умови Білоцерківського договору 1651 року, у той час як гетьман вимагав повернутися до умов Зборівського договору. Виговський всіляко намагався вмовити Хмельницького прийняти умови короля, але той рішуче відмовився. Богдан уже не вірив ні особисто королю, ні усій Речі Посполитій. Наприкінці 1652 року він прямо сказав московським послам, що з поляками миру не буде. Після провалу переговорів Ян Казимир почав збирати сили для наступу на військо Запорозьке. У свою чергу Хмельницький провів мобілізацію козацьких полків і отримав допомогу від кримського хана. Паралельно він відправив посольства у Стамбул і Москву про протекцію.
Турки висловили бажання прийняти військо Запорозьке під свою зверхність. І це були не просто слова, Висока Порта почала підготовку до укладення відповідного союзу. А з Москви прибуло посольство Ліхарєва і Фоміна. Вони повідомили, що цар Олексій Михайлович пропонує своє посередництво для укладення миру між козаками і урядом Речі Посполитої. Від союзу з Хмельницьким Московія тоді рішуче відмовилася. У лютому 1653 року через свого тестя молдовського господаря Василя Лупу з Хмельницьким таємні зв'язки налагодив литовський гетьман Януш Радзивіл. Звичайно, князь не був фанатом козаків. На цей крок він пішов через свій конфлікт з королем. Як відомо, у 1652 році Радзивіл разом з іншими магнатами виступив проти зміцнення королівської влади і руками шляхтича Сіцінського вперше в історії Речі Посполитої зірвав роботу Сейму завдяки ліберум вето. Цього разу через Лупу князь проінформував гетьмана про те, що військо Речі Посполитої от-от почне наступ. Тому він радив Хмельницькому зав'язати переговори з урядом і поступово тягнути час. Проте гетьман відкинув поради Радзивіла і направив до Стародуба проти литовців свіжі козацькі сили. У березні 1653 року восьмитисячне військо Речі Посполитої під командуванням Стефана Чернецького і Себастьяна Маховського вторглося на Брацлавщину. На своєму шляху воно спалювало населені пункти і знищувало населення. Це була репетиція того фактичного геноциду, який Річ Посполита влаштує на Брацлавщині вже через рік, у 1654 році. І ми про це теж колись обов'язково поговоримо. Це, на жаль, забута сторінка нашої історії. З лиця землі карателі стерли Борщагівку, Погребище, Самгородок, Прилуки, Немирів, Кальник, Балабанівку, Ягубець. Головний удар Чернецький спрямував на Умань. Проте йому на заваді став кальницький полковник Іван Богун. В районі містечка Монастирище в сучасній Черкаській області він зайняв оборону і зі своїм загоном зупинив окупантів. Про цю битву в мене на каналі ще 4 роки тому вийшло відео, посилання в описі, обов'язково його подивіться. У запеклому дводенному бою Богун завдав рішучої поразки Чернецькому і змусив його відступити. Паралельно з кампанією на Брацлавщині коронні війська розгорнули наступ у Подністров'ї. Проте після поразки Чернецького відступили назад у Кам'янець. У тому ж таки березні 1653 року відбулися події, які привели врешті-решт до катастрофи. У 1652 році після перемоги під Батогом Хмельницький змусив молдовського господаря Василя Лупу укласти союз та ще й видати свою доньку Розанду заміж за старшого сина гетьмана Тимоша.
Проте цей крок втягнув військо Запорозьке у давній конфлікт між дунайськими князівствами. Правителі Валахії і Трансильванії справедливо вважали, що Лупу за допомогою козаків зможе спробувати підкорити їхні держави. Тому вони уклали союз з Річчю Посполитою проти Молдови і війська Запорозького. Також такі дії Хмельницького могли суттєво зіпсувати відносини з Османською імперією, яка саме в цей час погодилася встановити свій протекторат над військом Запорозьким. І ось у березні 1653 року за сприяння валаського господаря Матея Бесараба у Молдові відбувся державний переворот. Логофет, тобто перший міністр Стефан Георгіцу, скинув Василія Лупу і захопив престол. Повалений господар негайно кинувся по допомогу до свого свата. Хмельницький відправив йому на допомогу восьмитисячне військо на чолі зі своїм сином Тимошем. З політичної точки зору такий вибір командувача, можливо, і був виправданим. У значній мірі Тиміш відвоював молдовський престол не для тестя, а для себе. Проте гетьманич не мав досвіду керування великими з'єднаннями військ. Узагалі не мав стратегічного мислення, був занадто запальним і схильним до необдуманих вчинків. Хоча Богдан і послав разом із сином досвідчених воєначальників Івана Богуна, Дем'яна Лисовця, Тимоша Носача і Йосипа Глуха, це не допомогло. Як побачимо далі, Тиміш не слухав їхніх порад і навіть опирався їм. Спочатку кампанія розвивалася для Тимоша Хмельницького дуже успішно. Він несподівано для Георгіцу стрімким ударом вторгся у Молдову, розбив його військо і захопив столицю князівства Яси. До речі, хитрий Лупу весь цей час перебував у Хотині і вичікував, що ж станеться, хто переможе, Тиміш чи Георгіцу. Тобто він не поспішав лізти у цю бійку. В Ясах Тиміш поводився як справжній господар. Він пачками страчував молдовських бояр і, окрилений успіхом, прагнув йти далі на землі Валахії. Незабаром Лупу переконав його напасти на це князівство. Богун, Лисовець, Носач і Глух розумно відмовляли Тимоша від цього необачного кроку. Проте гетьманич накинувся на них із шаблею та ще й поранив Лисовця в руку. Незабаром козацько-молдовське військо вторглося у Валахію. Матей Басараб зразу запросив миру, але Тиміш і Лупу самовпевнено відмовилися. У вирішальній битві при Тирговіште Тиміш Хмельницький був розбитий і втік з поля бою, а молдовські полки перейшли на бік Бесараба і Стефана Георгіцу. Залишки козацького війська ціною величезних втрат врятували Богун і Глух. На фоні цієї катастрофи на Дунаї Хмельницький отримав дійсно чудову новину. Турецький султан Мехмед IV офіційно прийняв військо Запорозьке під свій протекторат.
На початку червня 1653 року його посол Мехмед Ага прибув у табір Хмельницького на Уманщині із султанською грамотою і атрибутами залежного від османів правителя – короною, булавою, шаблею, бунчуком і кафтаном. Військо Запорозьке отримувало від турків широку автономію, а йому на допомогу султан збирався відправити 100-тисячне військо Силістрійського паші. На той момент це була найвигідніша пропозиція про союз для Хмельницького. І як показав пізніший приклад Петра Дорошенка, альянс з турками був дійсно ефективним. Як відомо, у 1670-х роках Османська імперія прийшла на допомогу війську Запорозькому. У двох переможних війнах вона змусила Річ Посполиту і Московію визнати незалежність козацької держави. І при цьому всьому турки лише вимагали за свою допомогу, щоб козаки надавали їм свої війська. З війська Запорозького навіть податки не збиралися в турецький бюджет. А домовлявся Дорошенко з турками саме на тих самих умовах, які в 1653 році були запропоновані Хмельницькому. Проблема була в тому, що Дорошенку дісталася суттєво ослаблена держава, яка ще й вела війну на два фронти. А от у 1653 році, попри уже величезні втрати, військо Запорозьке ще трималося, і в союзі з турками воно могло діяти на рівноправних умовах і могло здолати Річ Посполиту. Питання союзу з турками Хмельницький вирішив винести на старшинську раду. Рядових козаків гетьман вирішив про ці переговори не інформувати. І тут це доленосне для всієї України рішення зірвав генеральний писар Іван Виговський. Цей московський агент чудово розумів, що Москва йому укладення цього союзу з турками ніколи не пробачить і що гірше може видати його Хмельницькому. Тому Виговський почав підбурювати старшину виступити проти прийняття турецького протекторату. Гетьман все ж тоді вирішив не відмовлятися від турецької пропозиції. Він лише тимчасово її відклав. Мехмеду Азі про рішення старшинської ради Богдан не повідомив і, пославшись на військові обставини, переніс укладення союзу на невизначений термін. Далі Виговський вирішив остаточно поховати перспективу союзу з турками. На початку липня 1653 року в Чигирин прибуло московське посольство Артамона Матвєєва та Івана Фоміна. Гетьман і генеральний писар вирушили з війська назад у столицю. Виговський випередив гетьмана і таємно зустрівся з московитами. Він повідомив їм, що Хмельницький незабаром уже перейде на бік султана, і тому цар має негайно діяти і встановити свій протекторат над військом запорозьким. При цьому словами Виговський не обмежився. Як доказ він передав московитам оригінал турецької грамоти про союз. Московські дипломати нарешті отримали підтвердження чуткам про козацько-османські переговори. 11 липня нарешті у Чигирин прибув Хмельницький, і через 2 дні він прийняв послів.
Матвєєв і Фомін ніяк не видали, що вже знають про його переговори з турками, і повторили, що цар не може зараз порушити мир з Річчю Посполитою. Проте процес уже був запущений. Діставшись до Москви, посли повідомили царя про всі ці події і показали оригінал султанської грамоти. Олексій Михайлович вирішив скликати Земський собор, щоб прийняти військо Запорозьке під свою владу. Напередодні цього московського посольства Хмельницького спіткала ще одна серйозна невдача. Дізнавшись про поразку Тимоша у Валахії, він вирішив повести йому військо на допомогу. Проте у козацькому таборі на Поділлі проти гетьмана вибухнуло повстання. Виснажені голодом і кривавими боями козаки відмовилися йти в похід. Вони оточили намет гетьмана і звинуватили його у пияцтві, затягуванні бойових дій і втягненні війська Запорозького у молдовську авантюру. Усі ці звинувачення були справедливими. У цій ситуації Хмельницький був змушений відмовитися від подальшої кампанії і відвести свою армію у Білу Церкву. А незабаром Тиміш Хмельницький повернувся у Чигирин. Влітку 1653 року внутрішнє становище війська Запорозького було катастрофічним. Неврожай і постійні бойові дії та нестача робочих рук привели до страшного голоду. На додачу ще й почалася епідемія чуми. Через напади Речі Посполитої колись багата Брацлавщина перетворилася у пустку. Так само була спустошена й більша частина Київщини. Населення масово тікало в Московію, де осідало на Слобожанщині. А на півдні знову підняла голову Запорозька Січ, на якій збиралися всі незадоволені елементи. І в цій складній ситуації, ведучи війну з Річчю Посполитою, Хмельницький ще й втягнувся у війну з Валахією і Трансильванією, а крім того ще й відкинув союз з османами. Звичайно, що Московія вдало цим скористалася. У Варшаві швидко дізналися про кардинальну зміну позицій Москви. Тому керівництво Речі Посполитої вирішило форсувати події і добити військо Запорозьке до вступу Московії у війну. Для цього Річ Посполита велику увагу зосередила на Молдові, адже саме господар Лупу виявився слабким місцем Хмельницького. За підтримки польських і трансильванських військ Стефан Георгіцу розбив Лупу і знову захопив Яси. Вдруге скинутий господар разом з родиною і великими скарбами був обложений у фортеці в Сучаві. У серпні 1653 року Богдан Хмельницький вирішив вдруге рятувати Лупу і відправив йому на допомогу 8 тисяч козаків і 2 тисячі ногайців під командуванням Тимоша. Не знав тоді старий батько, що більше свого сина живим не побачить. Тиміш пробився до Сучави і очолив її оборону. Проте 12 вересня під час артилерійського обстрілу він був важко поранений в ногу і через тиждень помер від гангрени. Козаки після його загибелі не захотіли проливати кров за чужі інтереси на чужій війні, і тому 9 жовтня вони здали Сучаву на почесних умовах. Трансильванці і поляки, які облягали фортецю, відпустили козаків додому зі зброєю і знаменами та з тілом Тимоша. Так поразкою козаків і загибелю головного спадкоємця закінчилася молдовська авантюра Богдана Хмельницького.
Восени 1653 року розгорілася запекла боротьба за контроль над Україною між Османською імперією, Московією, Кримом і Річчю Посполитою. Турки, кримці і московити вирішили скористатися взаємним ослабленням Речі Посполитої і війська Запорозького у своїх цілях. Тим часом Річ Посполита прагнула добити козаків і не допустити вступу у війну нових сильних гравців. Богдан Хмельницький, у свою чергу, пішов на чергову ризиковану авантюру. І турків, і московитів він хотів втягнути у війну, щоб їхніми ж руками знищити Річ Посполиту. Гетьман вважав, що зможе всіх їх перехитрити і переграти, та обернути будь-який союз собі на користь. У вересні 1653 року Ян Казимир зібрав посполите рушення і коронне військо, загалом 40 тисяч чоловік в районі Кам'янця. Звідси він розпочав наступ на Білу церкву. Проте, дізнавшись про підхід на допомогу Хмельницькому кримського хана з військом, король наказав відступити до Жванця неподалік Кам'янця. Там він вирішив чекати на підхід союзних трансильванських і валаських військ. У жовтні 1653 року Хмельницький з дуже великими труднощами зібрав 30-тисячне військо. Козаки неохоче йшли у третій за рік похід і масово тікали. Бойовий дух війська був на нулі. Новина про загибель Тимоша стала тяжким ударом для гетьмана, але все ж він особисто очолив армію. Кримський хан Іслам Герай привів йому на допомогу близько 30 тисяч кримців. Об'єднані союзні сили розбили передові частини ворога і на початку листопада оточили військо Яна Казимира у Жванці. Трансильванці і валахи на допомогу так і не прийшли, а серед обложених почалися голод і хвороби. Проте такі ж самі проблеми спіткали і козаків. Це привело до масового дезертирства. В результаті Хмельницький дозволив кримцям брати в ясир козаків-утікачів. Під стінами Жванця навіть відбулася спроба вбивства гетьмана. Полковник Федорович виявився агентом Речі Посполитої і спробував організувати змову, але його вчасно викрив і ліквідував Лаврін Капуста, який очолював контррозвідку Богдана Хмельницького. У цей же час далеко на півночі відбулися доленосні події. 11 жовтня 1653 року у Москві Земський собор прийняв рішення прийняти військо Запорозьке під високу государеву руку. Незабаром Московія оголосила війну Речі Посполитій і почала мобілізацію своєї армії. А до Хмельницького було відправлене посольство на чолі з Василем Бутурліним для прийняття присяги. Незабаром Хмельницький уже все про це знав. Рішення Москви стало геополітичним вибухом у всій Центрально-Східній Європі. Першим на нього зреагував кримський хан Іслам Герай. Для нього його держави саме Московія завжди була ворогом номер один. Тому він зробив відчайдушну спробу помирити військо Запорозьке з Річчю Посполитою. Під загрозою голодної смерті Ян Казимир пішов на ці переговори і погодився на відновлення умов Зборівського договору.
Відповідну угоду кримці уклали з Річчю Посполитою 15 грудня. Проте вже було пізно. Хмельницький відкинув будь-які переговори з королем. А 16 грудня він повідомив старшину про рішення Москви укласти з козацтвом союз. Тоді ж гетьман наказав припинити кампанію і негайно вирушити на зустріч московському посольству Бутурліна. Так починався новий етап в історії України. Фатальний вибір на користь Москви було зроблено. Помилки Хмельницького протягом 1653 року і катастрофічний стан його держави зумовили укладення угоди з Московією. Але про те, як це відбувалося і про її наслідки, ми поговоримо у наступних відео. А поки що, дорогі друзі, пишіть у своїх думках свої, перепрошую, у коментарях пишіть свої думки про те, що ви думаєте про події 1653 року взагалі в історії України. Про те, як взагалі, чому, на вашу думку, якраз так сталося, що Хмельницький дійсно якраз пішов на союз з Москвою тоді. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей.